Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися описувати картину «Рання весна», складали розповідь за нею та малювали весняні квіти. Дякую за ваше відео та світлини малюнків. А сьогодні пропоную познайомитись з деякими видами мешканців нашої планети. З приходом весни вся природа пробудилася і зажила своїм клопітливим життям. У світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Це комахи, плазуни і земноводні. Відгадайте загадки. Не звір, не птиця, а ніс як спиця. Ну, звісно, це комар. Восени в щілину заб'ється, а весною прокидається. Муха. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Жаба. Мотузка по землі повзе. Ось язичок, відкритий рот, всіх вкусить готова я. Все тому, що я змія. Діти, якими словами можна сказати про те, куди поділися комахи, плазуни та земноводні восени? Затаїлися, заснули, завмерли, а весною прокинулися, пробудилися, проснулися. Складемо речення. Комахи восени заснули, а весною прокинулися. Плазуни восени затаїлися, а весною прокинулися. Земноводні восени завмерли, а весною пробудилися. Пропоную пограти в гру «Хто де?». Діти, відповідати слід повним реченням. Де черепаха? Черепаха у воді.
Де сидить комар? Комар сидить на руці. На чому гріється варан? Варан гріється на камені. Де сидить джміль? Джміль сидить на квіточці. Де лежить змія? Змія лежить між камінням. А тепер гра. Називаємо дію. Що робить? Що робить цвіркун? Стрибає, ходить, сюрчить. А тепер ви. Що робить жаба? Стрибає, плаває, квакає або ж кумкає. А тепер ви. Що робить змія? Повзе, сичить, звивається. А тепер ви. Що робить муха? Літає, ходить, дзижчить. А тепер ви. Що робить мураха? Бігає, носить, копає або риє. А тепер ви. Що робить комар? Літає, пищить, дзижчить, кусає. А тепер ви. Що робить черепаха? Плаває, повзе. А тепер ви. Малята, пропоную пограти у гру. Словечко добирай, віршика складай. Я буду читати віршик, а ви підбирайте слова, яких не вистачає. Готові? Починаємо. У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурашки – це корисні комашки. Коли зима настала, мураха міцно спала, весною ж пробудилась і день від дня трудилась. Мурах завжди оберігай, Ніколи їх не ображай. Малята, ви впоралися із завданнями і ще більше дізналися про комах, плазунів та земноводних. Я впевнена, що ви поділитеся своїми знаннями з рідними та друзями. А ще пропоную намалювати комах в квітнику. Малюю галявинку та мурах, які несуть стеблину. Комашок можна малювати з геометричних фігур. Мурахи в мене з овалів. Вусики, очі домальовую лапки. Зверніть увагу, яка поза у мурашки. Руки підняті, зігнуті, вони ними тримають стебло, а ніжки начебто йдуть. Це зображення фігури в русі. Це квіти, вони великі, бо комашки маленькі. Комахи сідають на квіточки якось бджілка, що створена з кругів та овалів. Ще в неї крильця, лапки. Це малюю жучка сонечка. Він летить. Травичка, ще квітка. Малюнок готовий і вже розфарбований. Дітки, можете розфарбовувати чим вам подобається. Я розфарбувала гуашевими фарбами. Лапок у комах по шість, є вусики. У бджілки і сонечка крильця, хоча у деяких видів мурашок теж бувають крильця. Бджілка смугаста, а сонечко в крапочку. Можна намалювати іншу картинку. Відділяю олівцем кут, де у мене будуть квіти, а зверху комашки. Це я малюю бабку. Подивіться, які у неї крильця. Шість лапок, тільце видовжене. Так, а це сонечко, і воно летить. Я його по-іншому намалювала. А це бджілка. І її я теж зобразила по-іншому. Головне, що можна їх розпізнати та відрізнити. Це квіти. Вони теж різні. Можете намалювати такі, які вам подобаються. Можна домалювати метелика, цвіркунів, жабок чи удава. Натхнення вам, дітки, та фантазії. Чекаю світлин ваших малюнків. До зустрічі!